Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. І ось у нас знову поповнення. Звичайно, ну, я вже не хочу господарства, але ну, були в нас яйця і, як кажуть, ну, що з ними викинуть, шкода, куди їх. Тому заложила, і ось ми вже вилуплюємося, бачите? Звичайно, продам. У мене ще сидить дві гуски, які також сіли і, як кажуть, не попали під ніж, то не знаю, що вони там вилуплять. А ці у нас ось гаврики лупляться. Поняла. І ось буду жарити коржі. Вчора <laughs> закінчився хліб. Зранку, поки там привезуть в магазин, то вирішила спекти коржів. До речі, ну, рідко коли печу, але дуже подобається. Так що буду жарити, буде мені на сніданок. Ну, мабуть, на цілий день. Завтра вже свіжого візьму, на завтра базарний день, то мені вистачить з головою. Ну ось, друзі, такі коржики у мене вийшли. Зараз снідаю і йду на город. Ну ось, друзі, почала з парника. Ось щось пропустила я такий пасинок, бачите, навіть огірочок, ну, не пошкодувала, зрізала це на цьому все пучком. Тут і так два пасинка, вже більше не хочу перегружати його. Пройшлася, пропасинкувала, поприбирала вуса, десь пустоцвіти. Огірочки потрошки в'яжуться. Перчик теж гарний вже підростає прямо на очах. Тут також поправила. І дивіться, у нас нарешті починають достигати помідорки в парнику. Дочекалася. До речі, ось пасинок треба прибрати. Ось так. Зараз йду на город. Ну от, друзі, вже майже 11 година дня. Я тут трохи повоювала з берізкою, де можливо було культиватором пройти. Сьогодні чисто з культиватором працювала. Тут практично чисто, але порихлила землю. Тут, звичайно, легше було, а тут, де берізка сильна, то руки порвала добре. Тут все також пройшла. Це моя доріжка, яку я робила. Байдуже і чистенько, і думаю, не буде лізти бур'ян. Трошки попоправляла, які, можливо, було огірочки. Бачите, вже жовтнуть щось. Ой, вже знову жарко. Вчора цілий день працювала майже і, ну, була гарна погода, прохолодно, хмарно. Там сонечко час від часу виходило, ну, взагалі. А сьогодні ще вітерець холодний, але вже сильно жарко, сонце пече добренно.
Пройшла ось тут доріжку, траву не прибираю, хай засихає тут, там, де лежить трава, там не буде рости. Це я вчора пройшла, здається, да. Ось дивіться, у мене вже хризантемки ранні цвітуть. Одна, друга, але не поливала, бачите, замучені. Тут пройшла рядочок, це там в кінці кусочок теж прочистила. Ще треба якось полуницю цю почистити. Ну, а тут так ось повичищала. Більш-менш нормально, там далі ще вовки виють. Ну, надіюсь, що я потихеньку там наведу лад, бо на одні руки дуже тяжко, я не встигаю. І, чесно кажучи, і сили вже не ті. І ось що в мене хризантемка починає цвісти. Ось така. Ну, зараз іду трошки відпочину і сподіваюсь, що, може, сяду пошию. Теж дуже хочу пошити, вже давно збираюся, але все руки не доходять, тому що ну, тут важливіша робота. Так що таке, що буду ще робити цікавого, покажу вам потім. Друзі, ось понаходила залишки від тканини. Я час від часу постільну білизну шию. І позалишалися тут, ось тут ще є. І хочу пошити римську штору. Ось вікно, і коли сонце сідає, прямо в вікно і дуже незручно, світе прямо і в очі, і, ну, некомфортно. Тому хочу зробити тут таку шторку. Ну і на другому вікні в другій кімнаті. Ось вибрала такі залишки. Ну, якщо отак зшивати, то повинно хватити. Ну, там вверху треба буде трошки додати, ну, у мене там кусок длінший, то мені б вистачило. Але буде незручно, коли вона буде складатися, оці шви, що йдуть, отут буде шви, буде грубо. Я хочу зробити, щоб воно отак було, щоб шви були поперек. І тоді, коли воно буде складатися, воно просто, ну, не буде так видно цих швів. Тому, мабуть, зараз буду зшивати, але потім побачу, який в мене розмір вийде, і по краях зроблю кантовку другим кольором. Ну, поки працюю, тоді покажу, що в мене вийде. Ну от, приготувала, пообрізала ось такий, але по розміру у мене не вистачає по висоті ще, мабуть, сантиметрів 15. Залишились в мене ще ось такі залишки. Зараз шию ці, а тоді буду, мабуть, зверху додавати. Ось, друзі, деталі з'єднала такими шпильками і буду зараз пускати під оверлок. З цієї сторони.
Оверлок не стягує, і тим більше, щоб мені не сипалась тканина, тому що ну, сильно багато підгибів я не хочу робити, щоб не було дуже грубе. Воно зрізає край і виходить гарний край. А потім ще пущу під звичайну машинку. Ось, друзі, такий край у нас вийшов. І зараз беру під звичайну машинку і на 0,5-0,7 см від цього шва буду прокладати, ні, мабуть, таке з краю, отак. 0,5-0,7 від краю і прокладаю строчку. Ось, друзі, так прострочила, ось, бачите, це оверлок, це строчка. Тепер розвертаю і отак завертаю, ось, бачите? І буду строчити ще одну строчку по краю. Ось так. Показувати не буду, але ось так. Ось так прострочила. Бачите, це не загинається вже. І з цієї сторони так, якби строчка така, щоб гарно було. І зараз буду міряти і додавати, що мені не вистачає. Ось таке полотно у мене вийшло, і ось мені скільки не вистачає. Я тут уже з кусочків буду зшивати. Зараз між собою також їх з'єднаю, прострочу, проверложу і потім буду додавати до цього полотна. Ось таке полотно у мене вийшло. Хто, може, надумає робити так само, як я, то рекомендую, якщо з кусочків, то беріть більший розмір тканини, ніж треба, тому що при пошиві, ну, йде посадка і потім може получитися маленьке. Я хочу ще якби трошки освіжити цю тканину, хочу по бокам, ну, з усіх сторон пустити окантовку. Тому я ось ще понамічала, буду зрізати тут, тут вирівнюю також і вверху, ну, з усіх сторон повирівнюю. І зараз буду дивитися ще якусь тканину, хочу зробити окантовку, щоб трошки якийсь контраст був. А ось таку тканину вибрала для окантовки. Мені здається, буде гарно. Зараз буду пришивати і покажу результат вам. А для того, щоб у мене був рівний край і щоб воно не перекошувалося, я беру тканину цю, складаю пополам. Ось так. Незручно одною рукою.
І ось, друзі, прогладюю так. І буде рівненько, гарно. А потім буду пришивати вже. Ось загладила три таких смужки і буду зараз пришивати. Друзі, це не мастер-клас, тому може хтось буде там якісь коментарі писати, що щось не так. Вибачайте, це я просто показую, що я роблю. Хто вміє шити і кого це зацікавить, той зрозуміє, що робить. А хто не вміє, то, <laughs> ну, заходьте на другі канали, там будете бачити, ну, все досконало, як що робиться. Ось зараз прикладаю лицем до лиця, до краю. Тут і тут краї совміщаю і буду на ширину лапки 5-7 см буду робити строчку. Ось так. І так з усіх сторон буду пришивати. Спочатку попришиваю по боках, а потім вже буду, ну, зроблю бока, а потім буду низ робити. Вверху, мабуть, нічого не буду робити, там все одно воно буде вверху приклеюватись на липку ленту, тому там і так піде. Ну ось, друзі, пристрочила. Тепер буду ось всередину, іменно в цю сторону, де окантовка у мене йде, я в цю сторону заглажую цей шов. Пройду з цієї сторони, потім виверну ще з другої, ну, з цієї сторони, щоб отут гарно теж, ось, бачите, щоб оце шовчик отако натягнути, щоб не було складочки тут. Ну, а щоб з виворотньої сторони не гратися, щоб не підгинати, я просто край проверложу і потім покажу, що далі буду робити. Ну, ось так, зафіксувала шпильками, і дивіться, з цієї сторони воно оверложено. І зараз прокладаю отут по краю строчку і все. І так з усіх сторон. Ну, ось, друзі, якось так вийшло. Ще треба зробити банти і верх пришити, до чого кріпить. Ось знайшла кусочки муара такого салатового кольору. І буду з них робити банти підв'язки. Ось, друзі, чому я шию штору. Сонечко сідає і світе прямо сюди, і дуже незручно ось так сліпить прямо і дуже погано. Тому хочу закрити. Але це, ну, не в цій кімнаті, але треба й в цій кімнаті робити. Мені зараз ось шить дуже незручно. Ну от, зробила такі банти по длині штори. І тут ось відступила 20 см від краю і зафіксувала з одної і з другої сторони два банта. Бачите? Тепер Беру, ось в мене така липучка і пришиваю її на лицеву сторону спочатку. Отак чуть-чуть прикриваючи оцей зріз. А потім переверну і пристрочу з другої сторони. Ось, друзі, я наклеїла тут не повністю таку на клеєвій основі таку липучку. І зараз до неї буду приклеювати ту половинку, до якої я пришила штору. Ну, ось така штора получилася, але не такий варіант мені треба. Це просто, ну, коли треба, на ніч можна закрити. О, а так, зараз покажу, що я маю робити. Ну, от, друзі, такий варіант. Висоту можна регулювати. Я зробила, тому що мені треба фірточку відкривати, щоб воно не заважало. Ось так відкрила. І свіже повітря буде, і ось така штора буде притіняти сонечко трошки. Не буде шмалити. Ось так. Програлася майже півдня, але задоволена, що зробила. І буду ще, колись буде час, буду в другій кімнаті робити. Ось так, друзі, майже з нічого, із остатків ткані зробила таку собі шторку. Жду ваших коментарів, чи сподобалось вам, чи ні. Ну от, іще вийшла на город, вже робити нічого не встигну, вже время. Але полить трошки, що встигну, наскільки води хватить, що встигну, то полью. Знову ходять хмарки. Не знаю, вітерець, хмарки, але доща не передавали, тому поливати треба. Так що буду поливати, я з вами прощаюся. Дякую за коментарі, дякую за лайки, дякую за підписки. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей. Пока.